Відтепер ще більше документів потрібно буде надати циркам, які приїздять виступати в Луцьк. Як захистити тварин від жорстокості окремих власників мандрівних видовищ, в міській раді зібрались на нараду природозахисники, комунальники, інспектори і чиновники. До слова, збираються вже вдруге. З чим це пов'язано, які нюанси нововведень та як реагує на такі зміни адміністрація цирків, дізнавалась Віра Шевчук.
У новій регуляторці більше пунктів, лише за умови виконання яких циркам буде дозволено знаходитись і функціонувати на території Луцька. Активісти й природозахисники переконують, що заборонити використання тварин в цирках потрібно взагалі. Але оскільки зразу це зробити не можна, йдуть до мети поступово. Як розповідає директор комунального підприємства «Ласка» Дана Новарчук.
Пропонуємо тому цирку, який хоче провести діяльність на території міста Луцька, він повинен подати заяву на ім'я міського голови, копії статутних документів, також подати акт обстеження, це вже здійснює Державна екологічна інспекція попереднім нашим рішенням, фото тварин та вольєрів, приміщень, де перебувають тварини, заключення кінологічної спілки. Також був запрошений Федір Федорович, це МАЗік, кінологічна спілка міста Луцька. Вони сказали, що таку довідку вони нададуть, тобто це не є проблемою, якщо до них звернуться, що дресирування тварин відповідає вимогам Європейської конвенції про захист тварин, тобто означає, що їх не піддають побиттю або знущанню. Також висновок щодо психологічного стану тварин від організації або підприємства, яка займається, в статуті якої є положення про захист тварин від жорстокого поводження. Також договір купівлі-продажу або інший документ, який підтверджує на право власності тварин, перелік всіх тварин, які будуть приймати участь у циркових заходах, або їх ветеринарні паспортів, копію документа, що підтверджує законність використання даним цирком дикої тварини, якщо тварина не перебуває на балансі підприємства.
Луцька влада підтримує жорсткий контроль цирків та висловлює позицію, що використанню в цирках тварин є альтернативи.
Якби цирк – це ж все ж таки є ну, певна послуга, приходять, розважаються, але з іншого боку, у нас є альтернатива. Якщо цікавлять тваринки, побачити, як вони живуть, як вони там десь бігають, у нас є гарний зоопарк, і там набагато більший асортимент тварин, і можна побачити там і там умовно з ними там поспілкуватися, як, ну, як це воно є дійсно. Ну, насправді. А вже питання з цирками, ну, є варіанти, є клоуни, є акробати, є там куча різних варіантів. Тут вже треба шукати якийсь креатив, підходи.
Серед обов'язкових умов – обстеження екоінспекцією.
Власник цирку, ну, чи адміністратор, хто там їх є старший, приходить в екологічну інспекцію, пише лист на ім'я начальника як звернення, Для того, щоб ми прийшли і перевірили цирк на факт дотримання тварин, ну, чи дійсно дотримуються ті умови, їх відповідають вольєри тим параметрам, які вказані в законодавстві, клітки, ну, в такому плані.
Тим часом в Луцьку новий цирк, але знову на воді. Адміністратор цирку запевняє, що умови в цирку кращі, ніж в цирках, які приїздили в наше місто раніше і потрапляли під приціл наших камер. Але показати тварин відмовляється не лише журналістам, а й комісіянтам, які одразу із засідання поїхали проінспектувати новий цирк. Мовляв, без дозволу керівництва зась. Обіцяють наступного разу привезти всі необхідні документи. Хоча і це, кажуть, буде для працівників цирку дещо проблематично.
Ці вимоги виконати дуже-дуже важко. Кінологічна інспекція, психологічні ці, ну, це зовсім не циркові варіанти. І
Це невигідно для цирку?
це не то, що невигідно, це дуже важко з юридичної точки зору зробити. А так і з практичної, мабуть, теж.
Вже з жовтня збереться комісія і регуляторне рішення направлять у виконком. Тож хоч не хоч, а подавати необхідні документи циркам, які захочуть гостювати в Луцьку, доведеться, якби важко їм це не було. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.